Вітаю вас, друзі! Мене звати Kateryna Mysko. Я ментор з трансформаційного мислення, експерт з продажів та особистого бренду. Допоможу вам створювати свій автентичний продукт і продавати його, вести бізнес з клієнтами і жити своє найкраще життя. До цього шляху я йшла дуже довго, багато навчалася, багато проживала. І зараз мої дії і моє мислення привело мене до того, що я це відео для вас записую з найрозкішнішої вілли острову Балі в Індонезії. І знаєте, я скажу вам, якщо ви дивитеся це відео, це значить те, що це вже є теж у вашій реальності. Питання, яким чином можна з однієї точки прийти в іншу. І ось те, що у вас є ваша точка поточна, я, знаєте, згадую себе, з чого я починала. Я приїхала в Сполучені Штати Америки у дві тисячі вісімнадцятому році. Починала абсолютно з нуля в новій країні, в новій культурі, працюючи з людьми в новій, з новою іншою ментальністю. І те, з чого я починала, це була робота в най, знаєте, таких низах, в цехах, де я поступово, поступово, сходинка за сходинкою підіймалася. Потім перевела свій диплом український з юриспруденції тут, в Штатах, і вступила на магістратуру. Після того я далі йшла працювати в службу пробації, де я допомагала змінювати життя іншим людям. І згодом, після того, як я отримала громадянство, я пішла в Федеральну службу пробації, де працювала з суспільно небезпечними людьми, допомагаючи їм змінювати спосіб їхнього мислення, трансформуючи їхню поведінку, переписуючи долі життя людей. І зараз я допомагаю жінкам реалізовувати себе, створювати те, що відгукується вашому серцю, і впевнено йти і заявляти про себе, проявлятися через соціальні мережі, через активну життєву позицію, через те, яка ви лідер у стосунках з іншими людьми, як ви ведете свій бізнес і тому подібне. Тому, знаєте, сьогодні хочу поділитися з вами топ трьома секретами, які мені допомогли потрапити в цю точку Б, в якій я зараз знаходжуся, де я з нуля починала в новій країні, де зараз я дозволяю собі їхати на люксові ретрити по всьому світу. Минулого року я поїхала на люксовий ретрит мого наставника на Мальдівах. В цьому році зараз я тут на Балі, на цій розкішній віллі. Ви просто бачите, яка краса навколо мене. І, знаєте, це не картинка з Pinterest, а це реальне життя. І воно можливе, і воно доступне абсолютно кожному. І перший секрет, перший секрет, який допоміг мені наблизитися до цієї реальності, це те, що я перестала знецінювати себе і інших людей. От просто коли ви десь себе критикуєте, коли ви думаєте, о, я недостатньо, там мені потрібно більше часу, якось більше, щоб ідеальні умови були. Це все просто, знаєте, такі причини, які не ніяким чином вас не зрушують з місця, а ще більше затримують вас у тій точці, де ви є зараз. Тому починаємо помічати у всьому, абсолютно всьому навколо вас цінність. Якщо ця людина, наприклад, так, щось вам запропонувала, там, провела консультацію, послугу, чи ви прийшли в кафе і купили собі там капучино, матчу, чай, і вам, можливо, щось не сподобалось, так? А по-, знайдіть фокус уваги, що тут уже є позитивного в даному моменті. Тобто прям повністю перебираємо свого життя знецінення і критику. Другий пункт – це, звісно, я почала думати, дивитися, які думки мені заважають. Тобто, якщо я хочу йти в проявлення, але мені страшно, і я дивлюсь так, що, що це за страх, а що дійсно буде, якщо я це зроблю? Розумієте, тому що ми дуже реагуємо на те, що може щось не вийти, так, якісь перепони. Але насправді, коли ми йдемо в дію, то дев'яносто дев'ять відсотків усіх перепон просто зникають, тому що ваша дія нейтралізує усі сумніви і невіру у себе і в те, що ви робите. І номер три важливий фактор – це те, що я навчилася продавати. Я навчилася впевнено заявляти про себе, про свій продукт. І знаєте, продажі – це не про те, що ти комусь впарюєш, це про те, що ти вмієш домовлятися, що твої умови і е, добре працюють як і для спів твого співрозмовника, так і для тебе. Тобто це може бути те, що ти продаєш ідею. Ми кожного дня щось продаємо іншим. І не обов'язково це відбувається за гроші. Це і ідея. Якщо у вас є діти, так, ви продали дітям ідею з'їсти сьогодні салат замість картоплі фрі, наприклад, так? Або е, продали ідею мамі поїхати з вами на шопінг, так? Розумієте, продажі – це домовленість. І це домовленість екологічна.
Коли ми йдемо в чесність і з собою, і з іншими людьми. Тому ось ці три секрети, вони допомогли мені колосально прийти в цю точку, де я є зараз. Тому що перше, ключове, перестаньте знецінювати себе і інших. Перестаньте шукати ідеальних моментів. Просто почніть діяти. Для того, щоб бігти, треба просто почати бігти. Для того, щоб поїхати в інше, в іншу локацію, де ви не були, треба просто це зробити. Спланувати подорож, купити квитки, запланувати і зробити це. Не залишати це лише в одній частині плану, а дійсно довести це до кінця. Друге, це те, що я почала працювати над тим, що спиняє мене. Це страх, це якісь переконання, це сумніви. І третє – продажі. Ясність у тому, що ми доносимо іншим. Це ваші меседжі, це ваші повідомлення, ваші ідеї, ваші пропозиції і, звісно ж, ваш продукт, який ви створюєте, який ви реалізовуєте, продаєте і покращуєте якість життя людей, котрі приходять до вас у роботу. Я сподіваюся, що цей подкаст був корисним. Якщо так, діліться в коментарях своїми усвідомленнями, все, що ви берете сьогодні, що вам найбільше відгукнулося. А ще у мене діє для вас лімітована пропозиція пройти зі мною формат інтерв'ю, де я з вами поспілкуюся особисто і подивлюся, яким чином я зможу вам дати зворотній зв'язок на ваші якісь запитання, і тим самим, завдяки вашій взаємодії зі мною, я зможу ще більше покращити мій продукт, щоб він був ще більш якісним, ще більш наповненим, глибинним і приводив вас до вашого результату. Для того, щоб записатися на інтерв'ю, нижче під цим відео у вас буде анкета, вам просто потрібно її заповнити, я отримую дані і протягом двадцяти чотирьох годин з вами сконтактує мій менеджер або я, і ми з вами назначимо Zoom-інтерв'ю, де поспілкуємося ближче про ваш запит і про те, які у вас є запитання і чим я можу бути вам корисна. До зустрічі у наступній відео. Я дякую вам за увагу. І, звісно, звісно, просто забирайте цю красу в свою реальність, забирайте Балі у свою реальність, забирайте цю розкішну віллу у свою реальність. І, можливо, настане такий момент, так, день, коли ми з вами зустрінемося тут, на Балі. Тому до зустрічі, мої любі!